Коли звучить слово ЛГБТ, у багатьох одразу емоції, але давай спробуємо спокійно, вдумливо і дійсно з християнської точки зору подивитися на це явище. Чому християни не підтримують ЛГБТ? Частина перша. Почнемо з важливого. Християнство не воює з людьми, воно оцінює вчинки і моделі життя, а не цінність особистості. Це треба зрозуміти. Людина цінна завжди, але не все, що людина відчуває або бажає, автоматично є добром. Тим більше не все, що людина робить. З наукової точки зору часто кажуть, ЛГБТ – це генетика. Ну, люди ж такими народжуються, але чесна наука говорить інше. Не існує гена гомосексуальності, який би однозначно визначав орієнтацію. Найбільші генетичні дослідження, у тому числі публікації в Science, показали, сексуальна поведінка формується комплексно. Середовище, сюди входить формування, досвід, психологічні травми, виховання і гормональні фактори. Тобто мова не про вирок від народження, а про складний процес формування. І це треба враховувати. Біологія теж говорить прямо: репродуктивна функція сексуальності – це союз чоловіка і жінки. Це не релігійне гасло, а базова анатомія і фізіологія. Одностатеві стосунки не здатні виконувати цю функцію без стороннього втручання. Християни кажуть, якщо Бог створив тіло з певним задумом, то і сексуальність має відповідно межі, а не має бути хаотичною. А тепер біблійна позиція. Біблія послідовна від Буття до Нового Заповіту. Шлюб і сексуальні стосунки призначені для чоловіка і жінки. Тому покине чоловік батька і матір, говорить Біблія, і пристане до жінки своєї. Це не культурна випадковість, а основа біблійної антропології. У Новому Заповіті апостол Павло прямо називає одностатеві практики відхиленням від Божого задуму. Не людей, зверніть увагу, а практики. Важливо, Біблія ставить усі сексуальні гріхи в один ряд: перелюб, розпуста, зрада, порнографія, блуд – усе це теж засуджується. Тому християнська позиція не ми проти них, а Бог кличе всіх до чистоти. Християни не кажуть: ти гірший. Вони кажуть, Бог має для людини інший шлях, навіть якщо це складно. Віра – це не робити все, що хочеш, а довіритися Бога і слухатися Його. Не лише це лише перша частина. У другій поговоримо про толерантність, любов, свободу вибору і чому незгода – це ще не ненависть. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.